Вітаю! Сьогодні компанія Астілс підготувала до відправлення два верстата G F двадцять п'ять. Верстати для гнуття арматури. Верстат працює в мережі триста вісімдесят вольт, має індикатор напруги, вмикається. В нашому випадку ми вже визначили, що це положення правильне. Обертання буде за годинниковою стрілкою. Якщо обертання не за годинниковою стрілкою, то перемикаєте в інше положення. Так, верстат має три кінцевих вимикача. Верхній відповідає за зупинку стоп, два нижніх за кути. Так, наприклад, одна педаль, один кут. Друга педаль, другий кут. Якщо кут не влаштовує, відкручуємо болт, регулюємо ліворуч або праворуч. Так, верстат має таку лінійку для зручності. Тут в комплекті йдуть два упора. Виставляєте собі в залежності від довжини. Також ви тут регулюєте підпор і згинальну цю частину, в залежності від ді-, діаметру арматури. Верстат має, е, редуктор з густим змащуванням типу Літол двадцять чотири. Кожні п'ятдесят годин бажано переглядати наявність, при необхідності до-, додавати. Верстати їдуть клієнту.